Друзі, всім привіт! Вітаю вас сьогодні на цьому невеличкому відеоуроці, якщо це можна так назвати. Сьогодні розберемо з вами стратегію, яка дозволяє торгувати з депозитами від 50 доларів. Тобто неважливо, якщо у вас там депозит 50 доларів чи у вас 50 тисяч доларів на балансі. По цій стратегії я торгував ще декілька років тому, вона стабільно показує результати і майже гарантовано допомагає заробляти стабільно на валютному ринку. Саме головне, що ми зараз переключимось на графіку і розберемо, які індикатори нам потрібні та як потрібно користуватися коштами для того, щоб стабільно заробляти. Перемикаємось на графік. І наразі, якщо бачите, у мене 38 тисяч доларів на балансі. На це ми будемо не звертати уваги. Будемо робити умовно, якщо б в мене там було 50 доларів. Ця стратегія якраз для маленьких депозитів і підходить за рахунок того, що можна робити велику кількість угод. І давайте відразу налаштуємо індикатор і скажу, як будемо користуватися money менеджментом та ризик менеджментом. Так, заходимо сюди в індикатори, і нам потрібен буде лише єдиний один індикатор, який має назву MACD. Додаємо його на графік. Він в мене вже був доданий, <laughs> вибачаюся. Так, доданий індикатор MACD і все. Все, що нам буде потрібно, це торгувати, коли буде пересічення по MACD. Ось тут, як, наприклад, зелена лінія зверху донизу червону пересічує, або ж, наприклад, якщо в зворотньому напрямку червона зверху, точніше знизу вверх. І будемо відкривати такі угоди. Як потрібно користуватися своїми грошами для того, щоб стабільно заробляти і не втрачати свій депозит? Дивіться, якщо у нас умовно є 50 доларів на балансі, то в такому випадку ми виставляємо від 1 до 5% від свого депозиту. Я би радив би робити це те для того, щоб ви мали можливість перекриватися обов'язково, тому що якщо ви будете ставити там 50% від свого балансу, звісно, що для перекриття, якщо у вас буде мінусова угода, то в такому випадку ви не зможете перекрити свій мінус. Як виглядають наші перекриття? Якщо умовно зараз ми відкриваємо з вами угоду донизу на одну хвилину, і вона в нас не заходить, то в такому випадку потрібно використати перекриття. Перекриття – це коли ми ставимо суму в 2,5 рази більше для того, щоб перекрити попередній мінус і вийти в плюс. Тобто ми поставимо там 2,5 долара і в такому випадку зайдемо донизу, перекриємо попередній мінус, вийдемо в плюс, залишимося ще при своїх і заробимо зверху. І так робимо не більше 3-4 разів для того, щоб не зловити якийсь там мінус стрік і не вийти в мінус по основному балансу. Зараз на відео я буду входити, звісно, що не по відсоткам, для того, щоб було цікавіше дивитися. Беремо за умову, що в мене 50 доларів, я буду заходити по, ну, давайте по 10 доларів, 5 разів зайдемо і подивимося, що з цього вийде по цій стратегії. Зараз побачимо якусь цікаву ситуацію. Також сума угоди у нас, як я вже і казав, буде 10 доларів, час входу на одну хвилину. Натискаєте ось тут, як бачите, тут є флажочок і є ось такий годинник. Виставляємо тут одну хвилину М1 і все. Все, що нам потрібно для того, щоб торгувати по цій стратегії. А зараз знайдемо якусь ситуацію, переключимось на неї і будемо вже дивитися, як вона себе буде відпрацьовувати. Ось, як бачимо, наразі в нас є достатньо непогана ситуація. Заходимо до гори на 10 доларів на одну хвилину. Як бачимо, у нас зараз по MACD було пересічення зеленої лінії червону знизу до верху і очікуємо одну хвилину, поки наша ситуація зачиниться у плюс. Якщо зараз у нас буде, наприклад, мінус, то в такому випадку я поставлю вже 25 доларів для того, щоб перекрити попередній мінус і вийти в плюс. Да, звісно, що я роблю це достатньо ризиковано відносно мого балансу умовного в 50 доларів. Але нічого страшного, тут саме головне, щоб ви зрозуміли суть стратегії і коли будете торгувати чи на демо-рахунку, чи на реальному, могли вже правильно користуватись мані-менеджментом та ризик-менеджментом і додавали собі до звички, так скажемо, щоб коли ви будете на реальному рахунку торгувати, щоб у вас не було вже такої проблеми, що ви будете ставити ва-банк в угоду і від цього ловити мінуси. 8 секунд у нас, як бачите, залишається, достатньо непогано відпрацьовує наша перша ситуація. І якщо вона зачиняється в плюс, а вона зачинилась у плюс, ми заробляємо 9 доларів. Дуже непогано для початку. Давайте пошукаємо ще декілька ситуацій, спробуємо щось ще заробити. Так, знову ж таки, у нас схожа ситуація, також пересічення зеленої лінії знизу до верху. Давайте виставимо назад 10 доларів і відчинимо угоду вгору. Така сама у нас технологія, методика. Заходимо по пересіченням по MACD і очікуємо, поки угода зачиниться в плюс. В цілому нічого складного немає. Ця стратегія підходить як для новачка, так і для профі. І неважливо, який у вас там депозит, хоч 100 тисяч доларів, хоч 10 доларів. Ця стратегія буде непогано відпрацьовувати. Я по цій стратегії торгував, коли ще тільки починав. Вона достатньо була легка в опрацюванні. І саме головне, що коли ви не забиваєте собі голову якимись там незрозумілими стратегіями, де сотні тисяч індикаторів, у вас є тільки один індикатор, графік, і це все, що вам потрібно для того, щоб заробляти, розганяти свій депозит, якщо у вас є така потреба. Та і все. Що стосовно депозиту, звісно, що це таке більш загальне питання, що частіше всього мене питають, який потрібен депозит для початку, чи яка стратегія там для того, щоб розігнати депозит. Дивіться, звісно, що ви можете починати з 50 доларів, якщо у вас є така потреба. І, як бачите, у нас ситуація зараз зачиняється в плюс через секунду, ми заробляємо ще зверху ще плюс 9 доларів. І якщо вже так підходити до того, який потрібен депозит, я би радив би починати, ну, умовно, з 50-100 доларів для того, щоб вже тренуватися, щось почати заробляти. Але, звісно, що якщо ви хочете заробляти багато, то в такому випадку потрібен бути немаленький депозит. Наразі у мене зараз, як бачите, 38 тисяч доларів, але навіть при умові, що я ось починав з 50 доларів, дві угоди по 10 доларів зробив, і вже 9 доларів заробив з однієї угоди, з другої 9 доларів. І можемо навіть знайти ще там 2, 3, 4 угоди, наглядно показати вам, як вони себе будуть відпрацьовувати. Достатньо непогана ситуація також у нас вже відбулася. Заходжу вгору.
Не подивився, що в мене 25 доларів стоїть на угоді. Дуже ризиково. Нічого. Саме головне, щоб ситуація зачинилася в плюс. Тут, як бачимо, у нас було вже пересічення. Зайшов на одну хвилину до гори, забув переставити на 10 доларів. І зараз подивимося, що у нас з цього буде. Якщо зайду в плюс по цій угоді, то отримаю плюс 48 доларів. Ризиково достатньо, аж руки спотіли, але я впевнений, що у нас буде 100% плюс, тому що стратегія відпрацьовує на майже всі 100%. І це не звучить, якщо що, як гарантія, що потрібно там, як я робити, на 100% від депозиту заходити. Ні, не робіть так, робіть по мані менеджменту, по відсоткам, на 1-2% від депозиту зайшли, зробили угоду, заробили. Якщо мінус, перекрилися, заробили. Все. Саме головне, щоб ви це робили стабільно, стабільно заробляли і не виходили в мінус. Так, от 4 секунди залишається, 3, 2, а ну-ка. О, плюс, що у нас, 48 доларів, як бачите. А, плюс 23 долара, 48 це загальна сума. Так, давайте знайдемо ще якусь угоду. Хочу наразі заробити хоча б баксів 50. Чесно, в мене навіть от зараз 40 тисяч доларів на балансі, але за маленькі суми на відео піклуюсь навіть більше, ніж за те, коли ставлю там, як бачите, по 600 доларів, по 250. Емоції, чесно кажучи, це визиває конкретні. Бачу останню нашу ситуацію, це буде, думаю, остання угода, і у нас вже буде приблизно 50 доларів чистими зароблено. Бачу пересічення зеленої лінії знизу до верху, вона пересікає червону лінію, тому можемо зайти в угоду, давайте вже на 10 доларів, заходимо і очікуємо, поки вона зачиниться в плюс. Тут так ситуація, можна сказати, майже 100%, коли ви бачите, що є ось такі явні пересічення на графіку, або ж червоної лінії зверху донизу, або ж зеленої знизу до верху, то достатньо непогана ситуація для того, щоб відчиняти угоду. І саме головне, якщо ви новачок, не бійтеся це робити. Не бійтеся відкривати угоди, не бійтеся отримувати мінуси навіть на початкових етапах, тому що це буде допомагати вам навчатися на ваших помилках. І навіть якщо буде мінус, ви завжди при правильному ризик менеджменту і мані менеджменту зможете переходити в плюси. Навіть якщо буде мінус, ви завжди зможете перекритися. Звісно, що на це частково впливає ваш баланс, але якщо ви не будете ставити ва-банк, у вас все 100% буде окей. 20 секунд залишається до відпрацювання цієї угоди, навіть уже 10. І, як бачимо, вона достатньо з непоганим відривом заходить. Якщо що, ще раз повторю, що нам потрібно. Ми виставляємо таймфрейм 30 секунд, виставляємо угоду 1 хвилину, відчиняємо по ось такому пересіченню знизу до верху або ж зверху донизу і отримуємо, як наразі, ось такий плюс. І бачимо, що у нас серія з плюсів. Перша угода в плюс, друга, третя, четверта. Ось вам 4 плюси підряд, буквально там за 5-10 хвилин, які принесли 50 доларів. Тому можете спробувати цю стратегію на деморахунку, самостійно або ж на реальному, якщо у вас є бажання, та ділитися своїми результатами.